Усім привіт, друзі! З вас підписка та вподобайка, а я сьогодні знімаю для вас проходження диктатора третю частину, чи яку... Хм. Хм. Загрузка у нас. Ось так. Е... Ні-ні-ні-ні, атака не надо. <laughs> Атака нам не, не потрібна. Воздушні сили потрібно прокачати. Так. Е, що ще можна такого прокачати, щоб Білорусь забрати? Трохи деньжат підкопили. Так, що ми... Давайте, як це прокачати? Ну, в мене грошей небагато. А сила яка там воздушна в них? тридцять два, а в мене тридцять чотири. Ну, можна качнути все. Цього буде достатньо, щоб... Так, а що тут у нас в портах продається? Що ми таке можемо продавати? Так, е... Купуємо. Купуємо. Де можна мені це продати? Де мені тепер це можна продати? Ну, давайте, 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 давайте. Давайте, давайте, давайте. Давайте тут. Ось тут провіримо. Це Японія, так? Так. Так, тут Китай. Китай. Це Монголія. Зрозумів. Так, поплили ми до Китаю. Так, що ми, що ми можемо продати? Пливемо спочатку до Китаю. Ми поки що тут розвідуємо.
Угу. Це покупки, а продаж. Продаємо. Так, е... ну, давайте це що закупимось. Давайте попливемо до США, до Сполучених Штатів Америки. Так, е... Вони? Ось так. Да. Так, от їхній порт. Ми поки що ще розвідуємо території. Ем, та, о. Ні. О, все, приплили. Почекай. Так, продаж. Ого. Добре. М золото. Ну, тут все зрозуміло. Давайте тепер що поатакуємо. Чи як? Так, ну-ка пливемо до Турції. Е, збиваємо. О, зараз прокачаємо бойові машини. Прокачуємо. І ми вже можемо нападати на Білорусь. Білорусь. Нападаємо. Ось так, е, тут що ми можемо? А прода... продати ми що можемо? Угу. Зрозуміло. А, я ж забув, тут можна і в повстанців підкупльовувати. Сирний завод і удобрення. Так, якісь тут воє... Воє... воєнних ставимо, щоб на е, повстанці нас не скинули. Бо я впевнений, то, що тут будуть повстанці. Так, ну ми ще тут не подивились. Так. Е, що ми зараз можемо? До кого ми можемо приплисти? Дивимося.
Тайвань. Це все зрозуміло. Давайте до Японії. Що, що ми можемо тут таке закупити? Ага. Вбиваємо. Е, що ми можемо? Не знаю. В Японії щось такі собі предмети продають. Щоб там покупати, щось там е, купляти, це ми тільки гроші. Ми тільки гроші потратимо, а прибилі не получимо. Будемо поки що розвідувати. А так будемо добиратися до Сполучених Штатів Америки. І там уже там ще щось закупимо, і там щось ще продамо. Можна воєнні бази. О, давайте до цієї. О, а я говорив, що в Білорусі будуть повстанці. Угу. Це теж щось таке собі. Що знову Кіпр? Ой. Зараз ми їх виб'ємо звідти, кіперчани. <laughs> Зараз ви в мене получите, кіперчани. Будете знати. Ні, ми що, яке, що, що на Кіпр наш стіною. Такий малій, такий малій, як сказати, страні, чи як. Це якийсь островок просто, не страна якась. Ну тут же Не пошкодую грошей і. О, тут ще треба теж. Ну, це теж треба не пошкодувати. Ну. Бо в Білорусі будуть, будуть і будуть. Я це знаю дуже добре. Стій. Так. Ну, давайте оце купимо. І зараз ще і місна. Так, е, давай, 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 давай. Ну, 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 ну. Купляємо. Думаю, що ми на цій ноті можемо закінчувати. Може, в наступний раз ми скинемо ядерну бомбу. Тому що у нас така є в ігрі функція ядерна бомба. Чекайте нове відео, щоб не пропустити його, е, підписуйтесь на канал, е, ставте е, колокольчики, нажимайте на них, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Усім до побачення.